Доброго дня, ми з України, мене звати Лена Храмцова. Ви сьогодні зі мною тридцятого числа, такий сонячний, сонячний день, на прогулянці у місті Швецинген. У нас сьогодні переповнений замок, тому ем, важко знайти якесь місце. Я ось знайшла собі щось тут під сонцем. Кожен шукає місце під сонцем, трошки така алегорія. Я своє вже тут знайшла і запрошую вас на розмову зі мною про дозвілля. Дозвілля взимку для дітей і дорослих. Ви скажете, яка тема, яка зима і все. Німеччина має таку здатність, знаєте, погода настільки швидко змінюється, що от зараз я сижу з вами в футболці, тридцятого жовтня, до речі, да, он попуга, попуги якісь там літають, а завтра я буду в шапці-ушанках, валінках і отако буде шарф. Це Німеччина. Хто ще до цього не звик, звикайте. Думаю, багато з вас вже це зрозуміли. Тому вирішила зробити це відео про дозвілля, чим зайнятися. Зараз два місяці до кінця року, канікули в деяких землях, і буде холодно. Холодно це означає, і в нас ще нема того квитка за дев'ять євро, не можна поїхати. Але Німеччина пропонує неймовірну кількість розважальних центрів, які ви зможете використовувати недорого, тільки якщо знати, що вони є. Давайте почнемо з самого простенького, це басейни. Басейни, зараз канікули, я туди не рекомендую ходити, оскільки ви будете тако стояти і не рухатися. Але на вихідних, якщо йде дощ, будь ласка, що ви купляєте? Якщо ви йдете, наприклад, ви і дитина, і подруга, ще одна дитина, Familienkarte, бо там написано drei Erwachsene, да, чи zwei Erwachsene, двоє дорослих. Там не написано чоловік і жінка. Розумієте, інколи можна такий трік використовувати і зекономити гроші. Якщо йдуть дві родини, так, ви, подруга, ваших двоє дітей і подруги троє дітей, то ви за сімнадцять євро собі спокійно або п'ятнадцять, і залежно від того, куди ви йдете, ви зможете а, придбати, поділити на два. З собою в басейні дуже часто можна принести щось поїсти, попити, і е, ви можете там щось купити. Е, чудово святкувати день народження в басейні, оскільки ви з собою можете також принести і торта, і поїсти, і попити, і піцу. І, будь ласка, сидите, діти собі там плавають, як ті жабенятка маленькі, а ви сидите з дівчатами, можете там каву придбати, щоб вам нічого не говорили. Е, така є цікава річ. Я, наприклад, останнім часом ходжу в басейн, і за мої ноги мені потрібно її розробляти. Я купую за п'ять євро е, квиток на півтори години. Мені достатньо, наприклад, прийти після роботи, щоб трошки звільнитися, Цю інформацію, да, яку я отримую кожен день в лікарні, змити з себе, я купляю, мені хватає прийти, проплити своїх двадцять доріжок і посушити волосся феном і піти додому. Є багато варіантів, і ви зможете і сама зробити, да, і з дорослими, і з дітьми. Що є цікавим, це сауни. В Німеччині є Saunawelten, значить, Sauna-Landschaften, куди ви можете сходити без дітей, оскільки в Німеччині всі сауни є textilfrei, тобто без е, одягу. Це взагалі, ви не можете там ні купальники, ні труси, ні лівчики, нічого, ні набедрені пов'язки, як то кажуть. Єдине, що у вас є, це ваше полотенце. І можу так сказати, нікого не чека... не цікавить, розумієте, розмір вашого его. Чи в кого щось, хтось маленький, хтось великий, щось висить, хтось не висить. Розумієте, ніхто не дивиться, як ви виглядаєте. Німці ходять в сауну для того, щоб відпочивати і е, насолоджуватися. Це не свінга-клуб, хто до вас там хто приставав. Да? Тому, будь ласка, е, я знаю, що багато українців знає тільки сауну для хлопчиків, сауну для дівчаток. Німці ходять в змішані сауни, і вони ходять не подивитися, себе показати на людей, подивитися, вони ходять для себе. Е, Є дуже цікаві басейни, е, наприклад, в Сінсхаймі я є Пальменпарадіс, там стоять настоящі пальми, там басейн, по краю йдуть орхідеї, і ви можете випливати на вулицю, дуже все розповсюджено. Коштує сорок п'ять євро за день, варто подивитися хоча б один раз. Є, до речі, там сауни і є відділ без саун. Ви можете туди піти з дітьми. Можу тільки вам порадити, якщо є така можливість. До речі, це дуже гарний подарунок. Що ще є таке цікаве? Є Indoor Spielplatz. Spielplatz, ви знаєте, це площадка, Indoor – це внутрі. Є такі ігрові центри, куди ви можете прийти зі своєю дитиною. Також гарна ідея для дівчат святкувати день народження. Ви запрошуєте, ну, ми запрошували, можу сказати, з власного досвіду, дітям було шестеро, я завжди за шість років, наприклад, да? Ви запрошуєте шестеро дітей, але я завжди запрошувала в такому віці ще мам. Оскільки шестеро дітей в віці шість років – це така дика гвардія, що ви їх там не спіймаєте. Ми собі брали їсти з собою, пити все, що треба, приходили, ви замовляєте завжди, оскільки зима, там осінь, холодно, все переповнено. Ви замовляєте стіл, вам його інколи декорують, інколи вам якусь їжу туди ставлять, залежно від ціни. Будь ласка, приходьте, грайтеся. Який там мінус? Для мене мінус був в тому, що там був постійно пил. Діти бігають, дуже багато невихованих дітей, які, знаєте, якщо у вас дитина трошки така, таке слово zurückhaltend, така, ну, знаю, сором'язлива, да? І там біжить якийсь <clears throat> гаврик і штовхає вашу дитину, може бути неприємно. І там, знаєте, як всі ж ганяють, хтось кричить, хтось грязний. Ну, я не дуже полюбляла такі речі, але один раз на день народження можна без проблем. Боулінг-центр. Боулінг-центр також, хто любить, хто не любить, підіть. В ціну, яку ви платите, входять, на прокат вам дадуть взуття, що є дуже важливим. Якщо ви святкуєте там день народження, то ви зможете без проблем, наприклад, також платити певну ціну за дитину, вам дають то взуття, потім вам ставлять, наприклад, напої, якісь chicken nuggets, Pommes, а дітям що треба, більш нічого не треба, і погратися. Для дорослих також, але треба все резервувати. Боулінг може бути однією з таких от варіантів. А, значить, Eislaufen – це великі спортивні, чи не знаю, як сказати, Halle, зали, і ви можете кататися на коньках. Зараз почнеться Різдво, будуть такі Eislaufen, я не знаю, сцени, чи не знаю, як назвати, ну, ви мене зрозуміли, да, що це таке. Площадки. Наприклад, в місті Хайдельберг на головній вулиці, якщо ви до кінця вулиці пройдете, то з видом на замок стоїть ця огромна площадка, і вам коньки також можуть дати. Я знаю, в Карлсруе також є, вони катаються. І ви можете просто без проблем а, взяти на прокат, да, коньки вашого розміру і, будь ласка, є, роблять дискотеки, наприклад, недалеко від Швеції, в Еппельгаймі також є е, Halle. Зараз не знайду еквівалент, вибачте слово, але ви мене розумієте. Для дітей, дитя, дітям дають, дітям дають такі маленькі пінгвінчики, вони за них триваються. Мені треба теж пінгвінчика, тільки великого, бо в нас це дуже гарно <laughs> виглядає. Коли я, ну, корова на льду – це про мене. Може, тендітна корова чи тендітна лань, не знаю, як себе назвати, але дуже завжди цікаво. Рядом продають глінтвейн, будь ласка, і пунш, і отакі, значить, речі можете цілий грудень. До речі, там штучний цей льот, оскільки дуже жар, тепло, да, дивіться, тридцяте жовтня я в футболці. І е, вони там кожні півтори години знову той е, лед якось там зрівнюють і можна кататися. А, що є цікаве? Цікаве є Einkaufscenter. Ви вже знаєте оці пасаж для тих, хто любить займатися шопінгом. Можу чесно сказати, це не моє. Мене вчора дитина пішла, треба було щось їй купити. Вона каже, мама, це жах, оскільки всі люди, всі кричать, комусь щось треба. Але ви будете спостерігати цілий грудень, отакі переповнені міста в суботу, неділю, не, закрито, вибачте, в неділю в нас все, в п'ятниця вечір, в суботу.
Но якщо на вулиці погана погода і холодно, ви йдете в такий Einkaufspassage. В Франкфурті є, ну, в кожному місті є щось велике. Вони побудовані так, що там є їсти, пити, ігрові кімнати, е, можливо, вам треба подарунки придбати. Завжди є дуже-дуже багато і для дітей якісь морожене продається, і щось китайське, і гірус, і піца Італія. Абсолютно все зроблено для того, щоб ви потратили як можна більше грошей. Давайте подивимось на це реально. Тому, якщо хтось полюбляє, і там є цікаві декорації, все посередині зазвичай, да, стоять ялинки. Інколи ходить дівчинка, яка передіта в янгола і роздає якісь там шоколадки, дітки отримують. Дуже-дуже все гарно, цікаво, яскраво. Колись, пам'ятаю, така йолка була здорова ялинка, і я коло неї фотографувалася. Кому подобається, без питань сходіть, подивіться, це дуже гарно. Що в нас ще таке? В кінці листопада, на початку грудня цікавим буде Weihnachtsmärkte. Це ці різдвяні базари. Зроблю окреме відео, розповім, випити глінтвейна, попробувати смаколика. І чесно кажу, знаєте, от багато кажуть, там все дорого. Ви знаєте, такий вид ярмарку, як різдвяний базар, він тільки у грудні. І останніх шість чи, чи одинадцять місяців ви його не побачите. Тому, якщо ви маєте можливість піти з вашою дитиною, показати їй цю казку, покатати її на качелях, каруселях, купити якогось глінтвейна за три п'ятдесят, ви заплатите ще й пфанд за чашку, але вам потім вернуть. Спробувати е, Kinderpunsch, спробувати Eierpunsch, спробувати глінтвейн mit Schuss, ohne Schuss, та, з додатком е, чогось іншого. Є Zuckerbowle, коли е, значить, таке відро того глінтвейну, над ним цукор, і він плавиться, і також, значить, туди. Спробуйте, оскільки це цікаво, це новий досвід, це нові емоції, і грошей завжди не хватає. Гроші, якщо ви не потратите на це, то потратите на щось інше. Але емоції, які ви отримуєте, фотографії, які ви потім зробите, їх просто ви не зможете потім десь знайти. Живіть, насолоджуйтесь і в той момент проживайте. Це просто круто. Що в нас ще цікаве є? А, ті, хто люблять сніг. Якщо ви любите сніг, то вам, будь ласка, в Баварію або на північ. На півночі в нас вітер, а сніг в нас на півдні. І Баварія, Шварцвальд, е, хто зможе в Швейцарію потрапити, будь ласка. Є сніг, зараз проблема, що снігу становиться все мало. Кататися на коньках, на лижах, на санках. На санках є спеціальні спуски, люди їдуть, ну, проблеми з парковками там. Але в кого є така можливість, ви полюбляєте. Дівчата, наприклад, на вихідні просто заказують якийсь будиночок в горах і їдуть кататися. Також можете зробити. Я не знаю, скільки це коштує, але я не думаю, що це також кінець світу. Що я ще писала?
Зробила такий брейнстормінг, так? А, значить, дивіться, ви можете сходити в кіно. Є в великих містах ем, інтернаціональні, ем, як їх називають, кінотеатри, да, і ви можете подивитися фільм на англійській мові. Взагалі, от ця атмосфера, будь ласка. Музей. Тут така цікава річ, хто любить е, проводити експерименти, є Технозеум, так, це музей техніки, і завжди пропонуються виставки, завжди пропонуються певні програми. Наприклад, у нас хронічно е, виставка були скарби Тутанхамона. В Манхаймі можна було сходити, дуже круто. Потім щось було про неандертальців, якісь мумії. Е, Тематичні вони, не знаю, бувають, наприклад, там, ну, чотири-п'ять місяців. Це все дуже цікаво, ви отримуєте гід, є гіди і російською, думаю, вже зроблять, і українською, і німецькою, і англійською, будь ласка, приходьте, беріть, користуйтеся. Тільки треба проявити інтерес. В багатьох великих містах є ем, така річ, як експеримента. Да? Це також е, організації, які пропонують для дітей різні експерименти, то біологічні. Якщо ви десь в зоопарк пішли, то при зоопарках також часто пропонують, ем, наприклад, дітям святкувати день народження. І колись я зробила подарунок своїм дівчатам, і ми разом всі поїхали в Бохум. Да? В Бохумі є зоопарк, якраз дитини був день народження, так подивилися, ми пошукали, що можна знайти. В зоопарку пропонували святкування дня народження. Ми туди прийшли і, значить, був на вибір, або вона могла рибу, рибою покормити яких морських котиків, або маленьких цих капуціна ефшін, тих маленьких, он щось літає, тих маленьких мавпочок. І вона вирішила, її завели, значить, рядом, разом з працівником дитяч... цього ем, зоопарку, да, і вони кормили їх черв'ячками. Їй дали в руки оту миску з черв'ячками, кажуть, тримай. Вона стоїть, і ті обіз'янки до неї прискакали. Ви знаєте, от дитини запомнився цей день народження, оскільки інші, можливо, не такі яркі, але ви також можете от щось знайти в цьому. І зоопарки, вони ж відкриті триста шістдесят сім днів на рік, оскільки там постійно хтось хоче їсти або кохання. Тому ще один з варіантів. А, що ще? Tasting parties, якісь вечірки, які пов'язані з тим, що ви щось можете спробувати. Є whisky tasting party, в грудні, знаю, чи в грудні, ну десь, можливо, січень, лютий, грудень проводяться навіть в Швецингені, вже продаються. Тобто ви можете подивитися, всі розмовляють англійською мовою, проблем нема. Але якщо ви трошки ще вип'єте віскі, то взагалі проблем не буде. Вам пропонують дешевше купити якісь продукти. А, Спортивні студії, будь ласка, ходити в спортзал, займатися – це також для вас ем, можливість ем, вивчити німецьку, поспілкуватися з іншими людьми. В деяких спортивних студіях є басейни, в деяких є сауни. Це завжди приємний плюс, оскільки якщо ви йдете в сауну, ви платите п'ятнадцять євро, да, наприклад, окремо. А якщо ви займаєтеся в тому самому фітнес-студіо, то е, ви можете за тридцять євро в місяць і ходити в ту сауну хоч кожен день. Є також змішані і є для дівчат. А, що я ще не сказала? Взагалі, хтось з дівчат казав, хочемо поїхати в Діснейленд. Тут, знаєте, такий нюанс. По-перше, оці всі фрайцайт-парки, вони взимку також працюють, але проблема в тому, що вам потрібно буде чекати. Так, це гарно, так, там убрання, там вогні, все. Але черга для того, щоб покататися на одному атракціоні, приблизно година. І ви їдете п'ять хвилин. Якщо у вас маленькі діти, то подумайте, чи буде ваша трьохрічна, чотирьохрічна чи п'ятирічна дитина стояти і чекати в цій черзі. Це може бути дуже так проблематично, оскільки холодно, хтось хоче в туалет, хтось ще щось. Взимку в такі парки ходити, воно, в принципі, не є дуже цікаво. Ось так. Це була моя інформація для вас, як і сонце, боже, не можу дивитися, як провести свій час в Німеччині. Вибачте, <laughs> боже, не можу дивитися в камеру. Якщо є питання, чи, можливо, ви десь вже ходили, їздили, щось бачили, пишіть під відео, пишіть коментарі. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал або розповсюджите інформацію, оскільки інколи є дуже корисним знати, що ж можна робити в чужій країні, коли у вас є вільний час. На все добро і до наступних відео!